От на котлети, що в нас фарш, пів кілограма фаршу у мене. Він був заморожений, я його розморозила, він уже з цибулькою. Ми завжди так порціонно заморожуємо. Пів кілограма десь. Потрібна буде склянка, е, такі м, пластівці вівсяні, але швидкого приготування. Якщо у вас не швидкого приготування звичайні, просто ви їх проварите. У мене є на каналі ці котлетки, є на каналі в мене також котлетки і з картоплею, і з баклажанами, і з кабачком, різні, і з гречкою, різні, різні, різні варіанти. Ну, чомусь оцей із овсянкою і в нашій сім'ї, і ті друзі, які до нас часто приїздять, їм теж дуже подобаються вони, і їдять їх навіть дітки. Тому отак, потрібно буде одне яйце, яйце не обов'язково, тому що овсянка тут гарно зв'язує, але я візьму одне яйце, тільки жовток. Білок брати не буду, тому що білок, коли смажимо його, він витікає і робляться чорні нитки такі. І такий естетичний, негарно. Я буду додавати цього разу свіжий чесничок багатенько. Ви, ви можете додати просто сушений чесник. От, цибулька там є, сіль, перець, все до смаку, так як завжди. Потрібні будуть сухарі, я забула вам сказати. Я буду їх вкачувати в сухарі, щоб були вони схожі на ті, що були у шкільній столові. Такі, мені, наприклад, подобалися, не знаю кому як. Так, фарш я приготувала. Перш за все, я включила духовку, щоб духовка вже зігрівалась. Приготувала ось таку жаровню. І нам потрібно залити окропом, залити овсянку, щоб вона набухла і прохолола, поки ми будемо готувати все інше. Ось так накриваю кришечкою, нехай вона розбухне. А ми готуємо фарш. Додаємо сюди чесник. Хтось мені вчора з підписників, чи, чи глядачі просто, написали, що хотіли б мене ще й бачити в гарному фартушку. Так, розбиваю яйце, але відділяю білок від жовтка. Білок ми використаємо в другому місці. Ось так.
І навіть якщо ви будете смажити котлетки не в духовці, а на сковорідці, тим паче додавайте, якщо додаєте, то тільки жовток. Так от написала підписниця, що хотіла б мене бачити у гарному фартушку. Знаєте, я теж хотіла б собі гарного фартушка. І як тільки я знайду, щоб він був гарний, дійсно гарний, от, такий, як я хочу, і зароблю на нього гроші, тому що вони не дешеві, гарні, то буде гарний фартушок. А зараз, я думаю, що не це головне, і той, хто заходить до мене просто на канал, щоб подивитись на фартушок, то це одне діло, а той, хто хоче чомусь повчитися і мене повчить, я завжди рада. Так, це все ми додали, яйця додали і чекаємо, поки розбухне гарненько овсяночка. Так, на такий лист. Тепер я беру пергамент, і я, всі, хто зі мною, той знає, що я завжди беру скомкою, от, і промаслюю олійкою. Ось так. По-перше, його краще розкладати, він більш такий слухняний. От, можна придати форму, яку хочеш. Ось так. А по-друге, з нього легко знімається і не пригорає. Сухарі, якщо у вас ви купуєте, то дивіться, щоб вони були пшеничні, ось, не коричневі. Так, а якщо є можливість, то краще приготувати самим. Так, що в нас тут? Ще хвилиночку. Вже відкрита, хай прохолоне. І поставили воду, поставили в чайник для того, щоб залити крупу у мультиварку. І буде варитися там наша кашка в мультиварці, а зверху буде, як пароварка, будуть котлетки. Так, пароварку теж потрібно змастити трішечки олійкою, зовсім небагато. Зовсім небагато змастила, якби тільки не приставало. Так, все розбухла. Кашка розбухла. Вона зробилася така, бачите, ніби розмочений хліб. Вона як розбухне, і її робиться п'ятдесят на п'ятдесят. Виходить по об'єму так само, як п'ятсот грамів фаршу, і виходить по об'єму ця склянка, можна Трішечки більше овсянки, якщо ви хочете. І е, коли ви її окропом залєте, вона набухне, а якщо у вас проста, то просто вона провариться, щоб вона була, структура трішечки буде видно, звичайно ж. Але по об'єму вона буде така, як фарш. Повірте мені, в готових котлетках ви навіть не зрозумієте, з чого вони і що є тут до фаршу. Але вони набагато ніжніші, ніж просто із хлібом. Так, все, сіль у нас є, перчик у нас є, чесник у нас тут, цибуля помелена, все у нас є тут. Тепер жовток у нас є, тепер все просто гарно змішуємо. То я ставлю поки що на півгодинки, а потім подивлюсь, може доведеться перевернути. Ну, то вже ви подивитесь теж по своїй духовці. Якщо у вас є верх і низ, то просто ставте на середній рівень на півгодиночки. Так, ось дістала із духовочки, щоб скуштувати на смак її і подивитися, чи приготувалася. Дивіться, готувалася вона півгодини. І я перевернула, тому що з однієї сторони вона була краще підсмажена, зверху не дуже, тому я перевернула. Перевертаються вони дуже гарно, тому що така промаслена, е, промаслений папір у нас, тому ось так. Дуже смачні, а аромат це не пересказати словами. Тому я духовку вимикаю і нехай вони стоять ще в духовці до повного охолодження. Я ось куштую на смак. Ви знаєте, точно як от в дитинстві, в дитсадочку і в школі ми такі їли. І ось погляньте, де тут видно овсянку? Зовсім не видно. Гляньте. Я ось розламала її. Подивіться, самі звичайні сто відсотків м'ясні котлетки. Дуже смачно.